І сьогодні, власне, ми поговоримо про головні міжнародні події дві тисячі двадцять п'ятого, ті, які мали вплив на жителів Сан-Франциско і на жителів Івано-Франківська. Чи Сан-Франківська, чи Івано-Франциска.
Дуже,
Коротше, Ель Калуш, мексиканський кордон. Я вже заплутався.
дуже близька географія, але це дійсно пов'язано. дві тисячі двадцять п'ятий рік, безумовно, пройшов під знаком, як ти думаєш?
Е, змія ж там удав, хто там був?
Ну, ти був дуже близький, під знаком Трампа і всього, що американський президент зробив, а точніше сказати, не зробив.
А хто? А.
<laughs> Обіцяв закінчити російсько-українську війну і не закінчив. Обіцяв розпочати війну проти Венесуели і так цього і не зробив.
Нормальний чоловік.
Підтримує.
<laughs>
Обіцяв ввести додаткові мита проти всього світу, але і цього не зробив. Але тут є номінація «Те, що не зробив».
Правильно сказано, не обов'язково зроблено.
Молодець. Сказано, не зробив.
Це знає будь-який чоловік. Що ж, власне, відбувалося цього року в світовій політиці? Давайте подивимось разом.
двадцятого січня до Білого дому повернувся Дональд Трамп.
The golden age of America begins right now.
Золотий вік Америки починається просто зараз.
Не встигли відгриміти переможні інавгураційні фанфари, як сорок сьомий президент Сполучених Штатів увірвався в нову каденцію гучними заявами та обіцянками. Обіцяв щедро та багато – від закінчення російсько-української війни за двадцять чотири години до зниження цін на яйця. Говорив про депортації та закриття кордонів для нелегальних мігрантів, пригрозив митами всім країнам, які, на думку Трампа, вели торгівлю нечесно і обкрадали Америку. А ще він зібрався приборкати інфляцію, реформувати освіту та скоротити державний апарат. Та головне, очікували різких змін у зовнішній політиці, особливо щодо НАТО та підтримки України. І Трамп не підвів. Змінив звичний для всіх уклад життя в світовій політиці. Узимку стартують і реальні перемовини щодо миру в Україні. Під тиском США сторони перестали говорити про неможливість діалогу. Натомість почалося обговорення можливого припинення вогню, статусу окупованих територій, післявоєнного майбутнього України та гуманітарних питань. Перші зустрічі представників України з росіянами завершилися безрезультатно, хоча завдяки ним відбулося кілька обмінів військовополоненими. Кремль і сьогодні демонструє свою неспроможність до дипломатії. У березні-квітні починається те, що зрештою назвуть повномасштабною торговельною війною США з усім світом. Адміністрація Трампа офіційно оголосила про запровадження нових тарифів на товари з Є С, Китаю, Південної Кореї, Японії та інших країн.
Цей крок Білий дім обґрунтував захистом американських інтересів та робочих місць. Світові ринки зреагували різким зростанням нестабільності. Торговельна війна швидко переросла в політичну. Це змусило Європу шукати нових партнерів і вдаватися до непростих рішень, щоб забезпечити економічну стійкість. Згодом стало зрозуміло, мита – лише ширма для тиску та примусу. Адже після перемовин із окремими лідерами країн, які погодилися поступитися Трампу, він відкладав або ж узагалі скасовував свої драконівські тарифи. Воєнний конфлікт між Ізраїлем і Хамасом, який тривав з жовтня дві тисячі двадцять третього року, цьогоріч у червні вийшов на новий рівень. До нього долучилися Іран і проіранська Хезбола в Лівані. Обміни масованими ракетними ударами вже загрожували великою війною на Близькому Сході. Однак після кількох тижнів інтенсивних боїв за посередництва США, Катару та Єгипту перемир'я між Тель-Авівом, Тегераном і Бейрутом досягли. А вже десятого жовтня припинилися й наземні бої у Газі. Дональд Трамп одразу ж поїхав до Ізраїлю і без зайвої скромності заявив, що якби не він, то цього миру б не було. Хоча аналітики кажуть, що це більше схоже на тимчасове перемир'я, ніж на сталий мир.
Після стількох років безперервної та нескінченної небезпеки сьогодні небо спокійне, гармати мовчать, сирени стихли, і сонце сходить над святою землею, яка нарешті запанувала в мирі.
Цього року так звана вісь зла підняла голову. Тисячне військо ка ен де ер, а також снаряди та ракети Кім Чен Ина стали частиною російської агресії. Таким чином, Пхеньян доклався до того, щоб війна в Україні стала першим глобальним конфліктом двадцять першого століття. Поки Північна Корея постачає живу силу, Іран почав відкрито шантажувати світ ядерною зброєю. Тегеран заявив про готовність зібрати ядерну бомбу. На це відреагували у США та Ізраїлі. Ядерні об'єкти Ірану бомбардували, Вашингтон звинувачує іранський режим у фінансуванні терористичних організацій. Натомість дружба Тегерана з Москвою міцнішає. Окрім Кремля, за спинами цих режимів проглядається тінь Китаю, адже він давно намагається виснажити Захід, щоб встановити новий світовий порядок.
What's the message to Vladimir Putin? Mister Putin, did you underestimate Ukraine?
З червоною доріжкою, яку стелили перед трапом літака російського диктатора американські військові, та оплесками зустрічав Путіна п'ятнадцятого серпня в Анкориджі на Алясці президент США. До того ж, це був перший закордонний візит Путіна в західну державу з початку війни. Він став тріумфом для російського диктатора, адже цією зустріччю фактично зруйнували політичну ізоляцію російського воєнного злочинця. Хоча жодних документів тоді не підписали, проте Росія впевненіше почала почуватися на світовій арені. Чи не тому російський диктатор наприкінці року перестав сором'язливо прикривати своє вторгнення захистом вигаданого ним народу Донбасу і чи не вперше заявив про своє бажання загарбати так звані історичні землі Росії.